Мої хороші, мої найкращі. Рада вас бачити на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Запоріжжя на травень. Область дивимось і Запоріжжя дивимось на травень. Я тут трошки буду карти добирати, колоди обирати, на чому дивимось. Давайте. Мені йде по моїх відчуттях якась гарна новина, якась надія. Я не бачу звільнення, от знаєте, от якийсь процес запуститься, що відчуття буде таке, що не все втрачено і є на щось надія. Це ж прекрасно. Запоріжжя, Травень. Запоріжжя, травень. Над вашим захистом будуть дуже сильно працювати. Дуже сильно. І як раз, два, три, три напрямки. Або мені чомусь три бригади, Бог його знає. Я не буду дивитись дуже досконало військових, бо не треба це робити. Я думаю, ви не образитесь. Але от як не тільки місто, але і область. Прям ви будете в центрі уваги щодо захисту. Будуємо, покращуємо, відновлюємо якісь будинки, які колись були. Або втрачені, або зруйновані. Об'єднаємося навколо Запоріжжя. От ось так буде. Але це не від вашої влади. Ваша влада, бачите, гуляє, відпочиває, взагалі не розуміє, що робить. У вас будуть якісь дивні вчинки з боку вашої влади. Ви будете дуже багато питати. А подивіться, будь ласка, чому у вас будуть питання до вашої влади? Чи немає там якихось договорняків або дружби не з тими, з ким треба, розумієте? <clears throat> Дії від вашої влади будуть такі, що нібито вони хочуть не на краще, а на гірше. Розумієте? Замість того, щоб будувати, і так було погано, зараз чомусь стане гірше. Подивитесь протягом місяця, зрозуміло, що якщо що, то запитаєте. Просто як в якомусь дурмані, знаєте? Як від, відбиті від життя відсталі. У нас одні ситуації в місті, нас одне турбує, вони там про щось про своє. Ну так. Небезпеки здачі нема міста. Не нагнітайте.
Запоріжжя, травень. Прильоти показує. Вони вам будуть, бачите, передбачені. У вас буде навіть у самих інтуїція, інтуїція, що ось ну, щось хоче ворог. Буде період, дурацький період, <clears throat> день за днем буде такий період, що декілька днів буде гучно, а потім відступить ворог, перестане це робити. Будемо дивитись потижнево. Захист повністю не буде відновлений на той момент, коли будуть прильоти ці один за одним. Ще подивимось прильот. Не буде його максимально, тому доведеться перетерпіти. Тут щось може бути або зі світлом споруди якісь. Що пов'язане зі світлом, то будуть збудовані, о, зруйновані споруди. Так іде інформація. Повторення щось, що восени було осінню. Але не так сильно. Так, зараз. От хочеться щось запитати. Вертиться, знаєте, щось, і не розумію, що спитати по самому місту. Ви так трошки приспокоїтесь, знаєте, ну так от, хто думав, що може тікати, трошки заспокоїтесь в травні. Заспокійливий травень, да? Травень для Запоріжжя. Захист буде працювати. Поля будуть оброблятись. Це буде ваш вибір, як захист спрацює. Може бути впевненість у захисті, це можливо. Є небезпека для об'єктів на воді. Знову затемнення, тобто світло, енергетика, щось може бути. Так. Промка, енергосистема, атака. Центр є небезпека. Центр. Де у вас там влада розташована? Ну, не, не пишіть мені в коментарях, це не треба мені відповідати на це питання. Нічого не пишете, ні про які будівлі, нічого не треба це робити. Запоріжжя в травні, Запоріжжя в травні, секретна інформація, тримаємо при собі. Ворог нічого не знає, що ми плануємо. Це дуже добре. Дуже сильно будуть у вас полювати на прихильників ворога. Дуже сильно їх будуть прибирати.
Влада ваша гроші хоче і буде думати, що так прекрасно, як зараз, на щось гроші дадуть, а вони там трошки, трошки не туди це спрямують. Вони будуть думати, що все це буде так і далі, і ніхто з них нічого не спросить. Спросять, запитають. Втрати великі, багато поховань, цвинтарі переповнені вщент, просто і їдуть, і їдуть. Новини з фронту, не дуже новини з ЗАЕС. Ворог нові території захопить? Ні, зруйнує. Якось розшириться на фронтах вплив ворога. Це кажуть не те, що він там нове село щось відіб'є, а що він там погані речі робить, тобто він все дозруйновує. Будуть думати, що з ворогом робити саме на фронтах. Якщо питання по Запоріжжю якось там притихне, то фронт буде такий небезпечний, тривожний. Запоріжжя, травень. Угу. О, я такий молодець, я все вирішив по освіті, імператор ваш, ваше ось, ой, по освіті я все розрулив, вибачте, кажу те, як бачу. І грошики зараз як підуть, зараз як грошики підуть, а не підуть. За все спитають з вашої влади. Все, що вони зараз розтягнуть, це знаєте як? Перевірка грошима. І вони її не пройдуть, будуть суди. Не відразу. Спочатку дії, спочатку дії, потім наслідки. Зараз період дій. Наслідки будуть потім. Так. Запоріжжя, травень. Передмістя, прильоти, щось не вийде, зайки мої, щось на фронтах у нас не вийде. Ми щось плануємо, на жаль. <clears throat> Але не критично. Може, тут, тут якісь спроби можуть бути штурмів. Не так треба це було робити. Ми виправимо, кажуть, виправимо помилки. Є небезпека для цивільних на травень? Є. Але воно вдень чомусь показує. От вдень буде гучно, є небезпека. Потижнево будемо дивитись, тому що показує не один епізод, але не показує тотального руйнування. От якщо там Харків показує, що просто там буде все в труху, так розсипатись, то у вас військові відбиваються, є відпрацювання. Таке відчуття, що ворог там десь посвяткує, посвяткує, поб'є, поб'є, а потім раз і не зможе вже добити. Передмістя, район показує. І збивати у вас почнуть. І зб... Гучно буде, але збивати почнуть нарешті.
Щось запитати. Ну ж скажи мені, що я не знаю, що запитати по Запоріжжю. Дніпрогес є небезпека. Куди летіти буде? Таке як питання. Дніпрогес є небезпека. Там буде поруч, де буде працювати там захист, десь поруч впаде. У мене минулого разу поруч це по боках, от поруч, район, який поруч. Може бути гучно. Руйнації не показує. Щоб його було зруйновано, щоб воно там впало все і вода потекла. Ні. Якісь неприємності будуть з ним пов'язані. Але тут у вас на травень більше, знаєте як, дбайте про свою безпеку, тому що буде таки, така ситуація, що люди просто не в тому місці, не в той, не в той час. Можна було б уникнути поранень. Ну, якщо тривога за тривогою, і ви бачите, що йде балістика, то не ходіть там, де дуже людяно. Десь перечекайте. Василівка, травень. Дуже гаряче, дуже велике, багато вогню, дуже нам туди треба, нам туди дуже треба, ми будемо щось намагатися робити, десь відсувати ворога, нам туди треба. Там будуть активні дії з нашого боку, з боку ворога. Я думаю, що з Василівки їхати почнуть і почнуть так, дуже люди самі будуть їхати. Мелітополь, най... так, найближче. Мелітополь, травень. От щось там не виходить у нас. Прильоти ми можемо дати, от дійти поки не можемо. От як не виходить, як постійно дурить ворог, як ми тільки заплануємо, ворог вже все знає. Бердянськ, травень, Бердянськ, травень, травень, Бердянськ. Район дуже гучно, прильоти чітко в цілі, цілі і на морі, біля моря, дрони над Бердянськом, є смерті цивільних там. Там їхнє щось буде падати і наше летіти, там гучно. Бердянськ, там прям по цілях будуть, тут, ну, п'ять-шість епізодів точно буде. Там не дуже сезон буде. <laughs> Не вдасться їм там сильно поплавати, ворогу. Вони бояться, що ми туди будемо якось з моря намагатися. Чи з моря йти, чи якось по морю, може дрони якось запускати. Їх буде дуже море бентежити ворога. ЗАЕС, травень, ЗАЕС, травень. Дрони падать будуть. Дрони падать будуть, поруч буде щось горіти, поки стоїть.
Критичної ситуації немає. Якісь маленькі тактичні військові дії, щось буде, є таємна інформація, її розкривати не будемо. Горіти там буде. Що за великий прильот на ЗАЕС, що за великий прильот на ЗАЕС. Залякування, щоб ми туди не йшли. Залякування, що загинуть цивільні, щоб ми туди не рухались. Просто залякування, не показує. Виток радіації ЗАЕС буде? Ні. Якась така ситуація буде, що воно підвищиться, воно так, знаєте, як інформації нема. Прильот є, дрон чомусь показують. Прильот є, а інформації нема. Так, Роботине. Роботине. Травень, Роботине, травень. Йдемо, ну, <laughs> ха-ха-ха. І можна я порадію? Радійте, там нам зброю дадуть, там щось важке нам дадуть, там ми будемо... Ну, може, воно не там, нема, нема важливості, де воно стоїть. Воно туди вогнем, ми туди йдемо. Багато вогню. Багато. Ворог боїться. Я не знаю, як ми звідти можемо до моря, до води, куди ми там можемо дійти. Але ворог боїться, що нам якийсь шлях відкриється. Може, він думає, що ми на Крим збираємось. Гаряче там. Ану, звільнимо щось. Будуть, будуть рухи наші, будуть незначні результати, початок якоїсь операції. Великих штурмів не бачу, але ворог буде мститись по цивільних. Як коли ви бачите новини з Роботине, ну звідти, з тієї частини, що щось є там, що ми там вибиваємо ворога, що є якісь гарні новини. Сутки двоє, день-два, посидіть в безпеці, буде бити, лупасити по цивільних. По Запоріжжю також ворогом помста по цивільних. На фронті ж не можу, буду бити по людях. Так, мої сонечко. Токмак Пологи травень, Токмак Пологи травень, травень. Десь нам там пощастить. Десь нам пощастить, але нам скажуть, це не основне. Гу, про, скажу так, гучно буде. Але щоб ми, основний, якась ціль там була наша основна, ні. У нас буде якийсь правильний план. Так, Мак. Будемо по ворогам бити, де вони відпочивають. Там будинки будуть в Токмаку страждати. Будемо дивитись потижнево, передивляйтесь тижневі розклади.
Гуляйполе травень, Гуляйполе травень. Треба захищати, треба захищати, буде підняте питання, що робити. Е, щось будуть або будувати, тому що е, показує, я не знаю, що там за цивільні, але чомусь показує, може, з того боку летить далі, що з того боку, де ворог там, буде летіти і вбивати буде наших цивільних. І смерть іде і на Гуляйполе. І буде підняте питання, що ворог, я так розумію, буде збирати сили, стягувати. Треба буде тримати кордон міста. Щось буде у вас покращуватись, укріплюватися. У нас тривога, як завжди. Хоч би не бахнула. Оріхів, травень, Оріхів, травень, Оріхів, травень. От щось будувати будемо, незначне, щось для себе, ну, смерть, багато прильотів, пити хочуть. Військові, військові, військові хочуть пити, але вони там не затримуються, там як нема де затримуватись цьому Оріхові. Багато смертей все одно показують. Чому так? О, не про все можна казати, дрончиками будуть закидати. От як над Оріховом летить і далі пролітає, далі проблема для цивільних. Вільнянськ, травень. <clears throat> По інфраструктурі прильот. Будуть прильоти, по району будуть, і буде як систематично щось. У вас гучно, у вас дрони. Я бачу чотири інциденти. Потижнево дивіться, є небезпека. Люди навіть деякі будуть, ну, там як нема можливості обробляти землю, бо щось літає. Люди будуть думати, як жити далі. Тут є таке по Вільнянському району, по Вільнянську. Тримайтесь.